Вітаю! Мене звати Хайруліна Дарина, я учениця дев'ятого класу і навчаюся у Вознесенському першому ліцеї з дошкільним відділенням, початковою школою та гімназією. І сьогодні я хочу показати вам свій проект дослідження на тему «Символізм рослинного світу в українській літературі. Дерева-символи». Мета роботи – дослідити особливості функціонування в поезіях українських писемників символічності рослинного світу і поширити значення рослин-символів України, що позначаються на формуванні національної свідомості людей та виховують почуття любові до своєї рідної землі. Актуальність теми. Особливої актуальності набувають завдання вивчення рослин як народних символів України, а відтак залучення молоді до зростання національної свідомості та патріотизму громадян, піднесення їх духовності. Українці здавна були спостережливими до життя дерев. Проникаючи у таємниці рослинного світу, наші предки почали одухотворяти життя зелених красенів. Існувало навіть уявлення, що дерева живуть родами, як і люди. Поняття про тотеми дерева побутувало з давнини в багатьох народів, в тому числі й древніх слов'ян. Оспівані у народних піснях, переказах, казках, легендах, міфах, загадках наші зелені спутники є вічним джерелом краси, незмінним об'єктом у системі естетичного осмислення дійсності. Якщо говорити про художню літературу, а стисліше про поезію, то тут особливо відчутна та символіка дерева, того дерева, що супроводжує людину від її народження до смерті, як певний містичний знак, як символ усього живого на землі. Дерево виступає тим космічним містком, що об'єднує високе й земне, містичне й реальне, мистецьке й побутове. Поетика лісу, дерева у творах Шевченка, Франка, Лесі Українки нагадує нам живопис Чорноліса, червоні стовбури високих сосен, мов струни арфи, що ось-ось забринить під пальцями вітру, дуби, мов язичники, що йдуть хреститись, а між ними й підлітки, й парубки, й старезні дідугани. Відкрийте будь-яку поетичну збірку хорошого поета сучасності, і ви обов'язково зустрінете там підтвердження думки, що дерева є символом зародження всього живого. Я був так само деревиною, з душею, мов дитя невинною. Я мав думки міцні, мов корені, і мрії ночами зазорені. Калина. Калина – символ життя, крові, вогню і материнства. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Калина часто відіграє роль святого дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям вісті з потойбіччя. А саме дерево пов'язує світ мертвих зі світом живих. Як символ батьківщини вона проросла в гімнові січових стрільців. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Оспівана калина і у поезіях Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Наприклад, зацвіла в долині червона калина, червона калина, чого ж ти в лузі гнешся? Козак умирає, дівчинонька плаче. Далі ви можете побачити ці вірші.
Тополя – символ дівочої краси, а також жіночого й дівочого суму. Тополя – край дороги, це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. Вона струнка і красива від ранньої молодості і до зрілих літ, уособлює тонку натуру, чутливу до впливу років та оточення. А як з роками на тополі з'являється все більше засохлих гілок, так і людину з літами обсідають усе нові й нові проблеми. До невирішених старих додаються болючі нові, які вимагають вирішення. Так само, як тополя не любить рости одна, в основному ми бачимо ряд тополь або хоча б декілька, так їх так і людина не може жити самостійно, їй потрібна підтримка або хоча б присутність її рідних, друзів і знайомих. Вона оспівується у віршах Павла Тичини «Там у полі тополі», Тараса Шевченка «Тополя» і Максим Рильський «Тополя». Верба. Ще в сиву давнину люди шанували вербу, її оспівували в піснях і легендах, її образ один з найулюбленіших в народі. Слов'яни вважали вербу символом родинного вогнища, молодих обов'язково водили навколо куща лози, з вербою лягали і в домовину. Християнська церква ввела повадження верби до своїх обрядів, вербна неділя. Було заведено в цей день квітки сережки варити з кашею і їсти, а молоді гілочки святити. З давних давен, як тільки луки покривалися травицею, сільська молодь улаштовувала традиційні весняні ігри. Вибравши з поміж себе найудатливішу, дівчата прихорошували її котиками та розпуклими вербовими галузками, наспівуючи веснянку. Ой, вербо, вербице, час тобі і вербице розвитися, взявшись за руки, водили хоровод. Ой, вербо, вербо зелена, спусти гіллячко додолу на зеленую діброву, на червону калину, де соловейко гніздеце в'є, де сива зозуленька воркує. З шаною поетизував вербу, яка стала своєрідним символом, Тарас Шевченко, а калина з ялиночкою та гнучкою лозою, мов дівчатка із гаю, виходжуючи, співають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. І вже в наш час відомі слова Василя Симоненка, що стали улюбленою піснею, також присвячені їй. І якщо впадеш на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Дуб – символ могутності та довговічності, цілісності й здоров'я. Він – дерево життя, символізує наймогутніших з богів – Зевса, Юпітера і Перуна. Вважається, що з дуба був зроблений хрест Господній. Як знак вічності лягає в основу будівель, мостів, інших споруд, де є дерев'яні елементи. Символ повноти життя, могутньої сили й величної краси, живе втілення сильного здоров'я і здорової сили. Про дуб пише Павло Тичина, як дуб із вітровієм бився, і Василь Симоненко «Дуби не гнуться до землі». Явір – символ козацької сили та парубоцького здоров'я і вроди, єдності, чоловічої краси і сили. Про явір пише Іван Франко з віршем «Зелений явір, зелений явір» і Тарас Шевченко зі своїм віршом «Тече вода з-під явора».
Терен – це символ важких життєвих доріг, страждань і мук. Він оспівується у народній пісні «Цвіте терен, цвіте терен». Ясен – символ чоловічої чистоти, скромності й пісенної душі. Перебування під його кроною допомагає позбутися душевного тягаря, що виник через буденні негаразди та життєві прикрощі. Віталій Назарук написав вірш «Лесен ясен». І е, висновок. Природа нашої України неповторно прекрасна. В якому б її куточку ми не були, нам завжди здається, що такої краси ми ще не бачили. І завжди природа дарує усім безліч цікавих та хвилюючих вражень. В українського народу в особливій пошані багато рослин, і не можна уявити собі двору, де б не ріс би кущ калини, не садили вербу, тополю чи вишню, і, звичайно, не прикрашали садибу квітами. Про ці народні символи складено багато пісень, легенд і віршів. Вони використовуються в обрядах, звичаях, їх вишивають на сорочках, рушниках. Завдяки ним народ зумів уберегти від забуття нашу історію. Джерела інформації: Укрліб, Вікіпедія та Всеосвіта. Дякуємо за увагу.